Доброго ранку, друзі, третє червня. Так виглядає кавуни та дині після головної обробки. Це турбопреста працював, золотий стандарт, і фундазолом проти грибків. Вже є перша зав'язь справжня на динях, а також на кавунах. Зараз покажу. Ще хотів сказати, що е, формування робив для кавунів тільки для тридцяти відсотків. Далі відпустив тормоза, як кажуть, і дав рослині рости як завгодно. Так, ну зараз покажу зав'язь на дині і на кавунах. Так, бачимо, на динях вже справжня зав'язь є. Ось вона. Так, диня вже зав'язується. Десь через тиждень буду працювати, працювати буду е, плантатором двадцять двадцять двадцять, коли вона десь буде як горіхи більше. Так. По кавунам. Ось дивіться, вже, вже перший є справжня зав'язь кавунчика. Е, так. Ну ці, ці кущі, зараз я відійду, ці кущі, оце, це які вже йдуть до динь назустріч, це вони були сформовані. Ось один, другий, третій, ще там четвертий і п'ятий були кущі, тому вони формують вже зав'язь справжню. Ну, в цьому році вирішили робити так. Так. Ну все, всім добра, працюємо далі.